Святковий настрій та заряд бадьорості панували у спортивній залі школи номер двадцять вісім міста Житомира. Цього дня тут було все як годиться – і журі, і вболівальники, і достойні суперники. З хокейними клюшками, м'ячами батьки та діти захищали честь своєї сім'ї та виборювали перемогу і можливість представляти Житомирщину на всеукраїнській спартакіаді, що відбудеться у Полтаві. Спортсмени зізнаються, такі заходи приносять не лише моральну насолоду, але й фізичну, адже перед змаганнями кожна сім'я довго тренувалася. Одні закидати м'яча в кільце, інші студіювали літературу та інтернет, аби не спасувати під час вікторини.
В нас тато спортивний, він в нас футболіст, волейболіст, цікавиться всіма видами спорту і дивиться часто спортивні всі передачі. Так що ми надіємося, що він у нас з вікториною, він сильніший.
Спорт – це набагато більше, ніж спритність та сила. Він зближує людей, встановлює дружні стосунки та вчить поважати один одного, переконані організатори сімейної спартакіади «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Тому і подібні турніри мають загальнодержавний рівень та проходять традиційно.
Основний напрямок фестивалю – це залучення в першу чергу родин, сімей нашої області до здорового способу життя. Адже альтернативи здоровому способу життя просто не існує. І спорт повинен починатися в родині. Здорова родина – здорова Україна.
Підтримати учасників змагань завітали і найтитулованіша спортивна родина Житомира Гопенчуків-Мокресових. Вони впевнені, саме з таких маленьких перемог і складається велике сімейне щастя.
Спочатку батьки повинні зацікавити дитину у занятті фізичною культурою. А коли дитині це подобається, вона сама захоче реалізувати себе в якомусь спорті.
Розчарованих родин після проведення фестивалю не лишилося. Всі учасники фестивалю отримали задоволення, радість, емоційний заряд та приємні враження. Переможці ж та призери нагороджені грамотами, медалями, кубками та цінними подарунками.